Раки, привітики вам! Привіт, мої хороші раки! Давайте подивимося, які ж енергії до вас заходять в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Використовую на липень колоду Таро, шість карт, і вони нам покажуть, чого вам чекати в липні. Так, гарненько тасуємо. Давайте перша карта, раки, для вас. Перевернутий паж мечів, це каже про те, що неприємності вони уходять, мечі опускаються, і неприємності дрібні, такі негаразди з вашого життя вони підуть. Наступне. І ви будете переможцем в будь-якій ситуації, ви будете на коні, ви будете переможцем. Всі дрібні негаразди, неприємності, ви переможете, ви вийдете повністю задоволені, і все буде так, як ви хочете. І навіть якщо ще щось буде продовжитись, тягнутися, то ви все рівно будете на коні, ви будете знати, що все йде до завершення, до приємних таких подій. Тут іде також по карті отримання гарних новин для вас в липні, гарні новини, які вас порадують. Зараз, хвилинку, випала карта. Дивіться, карта подарунків і карта грошей. Тобто чекайте надходження в липні. Або хтось щось вам подарує, або прийдуть кошти, на які ви не чекаєте. Тобто як благодійність, як донат, як подарунок від Всесвіту або від когось із людей. Знайдуться люди в липні, які захочуть вам допомогти. Три карти, четверта. Дивіться, ви будете дуже зациклені на матеріальності і будете тримати кошти. Також ця карта каже про те, що треба бути практичним у своїх витратах, тобто рахувати свої фінанси. П'ята. Чи сьогодні у нас все падає? В мене все падає. Туз жезлів – це дуже гарна карта, тут багато активності, багато енергії, це карта нових починань. Все, що ви почнете, буде мати розвиток і буде мати продовження і плоди в майбутньому.
Також це карта, де багато сексуальної енергії. Сексуальна енергія у нас тісно пов'язана з матеріальним, тобто отримання матеріального ресурсу. п'ять і шоста карта. Мир, гармонія та спокій. Тобто ви будете задоволені місяцем липнем. Доповнити вам по прогнозу. Дивіться, липень – це місяць, коли у вас все таємне і незрозуміле стане ясним і чітким. Ви дізнаєтесь, хто налаштований до вас позитивно, а хто налаштований негативно. Ви будете знати, це не буде вже для вас таємницею. І в той же час ви вийдете переможцем з будь-якої ситуації. На вас чекають гарні, приємні новини, які принесуть вам радість, які принесуть якісь подарунки, матеріальні цінності, гроші. Ви вийдете із конфліктів переможцем. Також дивіться, допомога йде від людей, які поруч у вашому оточенні. У вас є завжди люди, це приємно, які протягнуть вам руку допомоги, і ще ця рука буде не пуста. Тому якщо вам потрібна допомога, ви вважаєте, що вам ніхто не допоможе, то просто попросіть і повірте, знайдуться люди, які відгукнуться. І ви будете приємно вражені, ви навіть можете і не очікувати, а вони вам допоможуть. Також, дивіться, тут гарні енергії початку нових справ, нових проєктів, які завершаться крутими результатами. Тобто успіх вас чекає, нові можливості відкриті, є гарні шанси змінити життя на краще завдяки активним діям. Тому дійте. Тут пора вже в липні переходити від роздумів до дій, і у вас все складеться так, як ви хочете. Гарна є карта «Світ», вона каже про те, що варто подорожувати, варто їздити, варто бувати в нових місцях для внутрішньої гармонії та спокою та пізнання себе, для відкриття чогось нового в вашому житті. І тут вам потрібно відкритися новому і відпустити минуле. Ви за щось дуже сильно тримаєтесь, що вже давно потрібно відпустити. Коли ви це відпустите, в ваше життя зайде нова, потужна, крута енергія. Тому відпускайте. Якщо розглядати стосунки, то у стосунках тут недовіра і закритість у стосунках з партнером, вони перейдуть до відкритості і чесності у стосунках і глибшого зв'язку між вами. Якщо ви одинак, то є можливість побудувати нові гарні стосунки, е, такі емоційні, приємні, ем, тобто які будуть приносити вам радість і задоволення. Тобто ви будете радіти цим стосункам, там будуть приємні емоції.
Якщо розглядати роботу і гроші, то тут у вас може бути підвищення в кар'єрі, успіх, може бути премія за якесь завершення проєкту або за виконання плану ви можете отримати приємний бонус. Також може бути старт, початок нових проєктів, які в подальшому принесуть вам приємні, позитивні, круті результати. Є прихід грошей, але в той же час, от, коли приходять гроші, бажано все-таки відкладати для вашої такої внутрішньої відчуття комфорту та безпеки, що у вас є кошти, то відкладайте по правилу десять, десять, десять. Да? десять відкладаєте, десять інвестуєте в себе або в щось, і десять віддаєте на благодійність. Благодійність виражена, треба давати все, що ви будете благодійно донатити, да, віддавати кошти на благодійність, повернеться до вас в десятикратному розмірі, по, в залежності від вашої карми. Якщо у вас позитивна карма взагалі по життю, то повернеться швидко. Якщо карма більш негативна, то повернеться трішки пізніше, але знайте, що все повернеться. Так, ну дивіться, можна підсумувати, що місяць липень для вас це такий місяць успішний, успіх він на горизонті, якщо ви відпустите страхи і довіритеся процесу життя. Якщо розглядати здоров'я, то тут може бути втома, може бути тривожність і може бути стрес. Тому зберігайте спокій, заспокоїте себе, тому що спокій – це залог здорового тіла в липні. Ось такий у вас крутий, я б сказала, прогноз раки на липень. Бажаю вам гарного місяця, обнімаю, ставте лайки, вподобайки, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, пам'ятаємо п'ятсот підписників, і я кожному подарую свою особисту послугу «Гармонізація в подарунок». Я направлю енергію саме на вирішення вашої життєвої ситуації. Все, пока-пока.